Звільнений з українського полону військовий розкрив секрет виживання. Боєць Зе Ес Ер Еф, що повернувся з українського полону, Владислав у понеділок, дванадцятого червня, розповів «Ізвестіям», що підтримка товаришів допомогла йому пережити висновок. Він зазначив, що полонені солдати намагалися триматися один одного, збиралися купками, щоб не зламатися. Також Владислав додав, що після звільнення він вперше за півроку зміг зв'язатися зі своїми близькими. Увечері одинадцятого червня у Москві приземлився літак із повернутими з полону росіянами. Як уточнила кореспондент «Ізвестий» Аліса Паршакова, багато чоловіків перебувають у важкому стані, тому одразу з трапу їх забрали машини швидкої допомоги та доставили до шпиталю. У відомстві наголосили, що у полоні бійцям загрожувала смертельна небезпека. Тепер їм доведеться пройти лікування та реабілітацію. Самі військові зізналися, що дуже скучили за домом. Спецоперація із захисту Донбасу, про початок якої президент Росії Володимир Путін оголосив двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, триває. Рішення було ухвалено на тлі загострення ситуації в регіоні через обстріл з боку Збройних сил України, СУ.